Чарівного дня, шановні українці, перед вами цікава рослина хвилівник. Хвилівник звичайний. От. Відноситься до судинних препаратів. Квіти збираються, вони такі з, гір... з гірчинкою, з гіркотою. От. І цю рослину можна овуляцію стимулювати і крововиділення при овуляції. Ну, взагалі, як при судинних лікують, але основне його застосування це при у жінок для стимуляції циклів, ну і овуляції, виходу яйцеклітини, очищення матки. От. Ось така штучка. Це зараз кінець травня, початок червня, потім воно велике, навіть може трішки в'юнке рости. На Київщині така рослина росте. Кому потрібно простимулювати крововиділення і овуляцію, будь ласка, ось така рослинка. Хвилівник.